Вітаю на каналі Суть діла. Сьогодні ми сверлимо ресору Мана. Товщина шістнадцять міліметрів. Перший отвір вже є на вісім міліметрів, а це другий на чотири і три. Це буде пружинний різець. А тут у нас буде різьба. О, все. Е, значить, весь секрет в тому, що, по-перше, смачимо рициновою олією, а по-друге, сверлимо е, сверлами з кобальтовим покриттям нуль цілих п'ять десятих відсотка, є нуль цілих вісім десятих, ті ще крепші. І <clears throat> зараз покажу саму ресору. Взагалі-то не буду показувати, бо йде дощ. Хто вірить, то хай вірить, а хто не вірить, то хай не вірить. Ну це ресора. Зараз покажу вам перший отвір. Ось вона. Два отверстия вже є. Тут залишиться різьбу нарізати, а тут прорізати фрезою. Якщо вона, звісно, візьме. Це я зробив надпили. Ну, а вам говорю до побачення. На все добре.